А от як би ти пояснила сферу, скажімо, своїй бабусі?
Це впорядкований хаос мережі.
Швидко, Пол чи Джон?
Ранній Пол, пізній Джон.
Маріо чи Сонік?
Ранній Сонік, пізній Маріо.
Потреби суспільства чи потреби особистості?
Вони рівні.
Чого найбільше боїшся?
Не реалізувати потенціал.
Я вірю, що людину можна вдосконалити. Коли ми на вершині, наші можливості безмежні. У сфері ми можемо вирішити будь-яке завдання: вилікувати хворобу, зупинити голод. Не маючи секретів, не приховуючи інформацію, ми нарешті реалізуємо свій потенціал. Скажіть, ви любите ділитися?
Ділитися важливо!
Ділитися важливо!
Ми все побачимо. Ми знатимемо про все. Що буде з правами людини? Має бути відповідальність.
Що це?
Сфера має здатність змінювати усе.
Наша біда – це наша брехня і таємниці. Нам не байдужі ті, хто не байдужий вам. Бо знати – це добре, а знати все – ще краще.
Том Хенкс, Емма Уотсон у фільмі «Сфера» у кінотеатрах з 27 квітня.